Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. Він включатиме щонайменше 45 танків Т-72. Про це оголосила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, Штати та Нідерланди разом оплатять відновлення танків Т-72, які перебувають на зберіганні у Чехії. Загалом Україні передадуть 90 машин, частину із них ще до кінця року, решту протягом наступного. Служба безпеки України арештувала все майно керівництва Мотор Січі на майже 1 мільярд гривень. Серед арештованого 100% корпоративних прав фінустанови ПАТ «Моторбанк», яка належить керівнику Мотор Січі, а також пакети акцій кількох українських підприємств. Арешт накладено у межах розслідування кримінального провадження за фактом вчинення президентом Мотор Січі та начальником департаменту підприємства колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. Російські окупанти намагаються прорвати оборону ЗСУ біля населених пунктів Сватове та Кремінна на Луганщині. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай у Телеграм. За його словами, серед окупантів багато жертв, тим не менш, атаки не припиняються. Крім цього, росіяни не забирають тіла своїх загиблих. Гайдай додав, що обстріли деокупованих населених пунктів тривають, тому повертатися туди небезпечно. Крім того, села та міста не розміновані. Евакуація місцевих мешканців триває. На Курській АЕС російські війська зберігають ракети. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Упродовж останніх кількох тижнів до підземних ангарів підприємства окупанти завозили ракети комплексів С-300. Крім цього, наприкінці жовтня до цих ангарів прибули вантажівки на іранських номерах, можливо, із іранськими дронами та балістичними ракетами, не виключають у ГУР. Розвідники вважають, що ця інформація має стати предметом ретельної перевірки із боку представників відповідних міжнародних організацій, у першу чергу МАГАТЕ. Окупанти хочуть якнайшвидше підключити Запорізьку АЕС до своєї електромережі. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Спираючись на заяву МАГАТЕ про те, що резервні генератори живлять ЗАЕС і їм вистачить палива на 15 днів, аналітики припускають, що окупаційна влада може передати ЗАЕС в російську енергомережу протягом цього терміну. Нагадаю, ЗАЕС 3 листопада була повністю знеструмлена у результаті обстрілів окупантів. Путін заявив, що жителів Херсона потрібно вивезти з міста. За словами президента країни-агресора, цивільне населення не повинно страждати від обстрілів, від наступальних, контрнаступальних та інших заходів.
Сейчас, конечно, тех, кто проживает в Херсоне, нужно убрать из зоны Наиболее опасных действий боевых, потому что гражданское население не должно страдать от обстрелов, от каких-то наступательных, там, контрнаступательных и прочих мероприятий.
Тим часом міністр оборони України Олексій Резніков на брифінгу заявив, що російські загарбники готові відступити із Херсона на лівий берег Дніпра. Утім, Резніков зазначив, що погода зараз впливає на хід війни. Коли йдуть дощі, вести бої важче. Крім того, окупанти використовують зрошувальні канали аграрного регіону як траншеї. І це дещо уповільнює рух українських військ.
Звісно, я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра в сторону якраз в районі міста Херсон і Херсонської області, але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших збройних сил. Я оптимістично дивлюся не тільки на Херсонську операцію, я взагалі вірю абсолютно свідомо, обізнано в те, що ми з вами завершимо цю війну шляхом деокупації повної всіх земель українських, які тимчасово окуповані з 2014 року.
Окупаційна влада оголосила про цілодобову комендантську годину в Херсоні. Мережею шириться відеозвернення колаборанта та гауляйтера регіону Кирила Стрімоусова. Такі дії загарбники видають за нібито безпекові заходи для жителів міста.
Из Херсона должны люди выйти для сохранения своих жизней. Возможны теракты, возможны всевозможные провокации. Поэтому мы еще раз просим жителей Херсона уходить из города на левобережную часть Херсонской области, дать возможность военным делать свое дело без гражданских. В городе Херсоне объявлен комендантский час, который будет длиться 24 часа круглосуточно.
Українці здатні повернути Херсон і непідконтрольну територію регіону на захід від Дніпра. У це вірить міністр оборони США Ллойд Остін. Найважливіше, вважає Остін, що українці самі вірять у власний успіх. Ми бачимо, як вони беруть участь у дуже методичних, але ефективних зусиллях повернути свої південні території. Я думаю, ви побачите, як вони продовжуватимуть тиснути, поки не закріплять за собою територію на західному березі річки, сказав міністр оборони США. Єдина можливість вижити – це здатися в полон. У Харківській області бійці Нацгвардії запускають на позиції ворога снаряди із листівками. У кожному снаряді 1500 листівок. Вони адресовані росіянам та мобілізованим окупантам із так званих ЛДНР. Такі засоби ефективні, тому що окупантові не дають користуватися адекватними каналами інформації і здебільшого у них відсутні інтернет-підключення, зазначають у Нацгвардії.
Набрали більше мобілізованих, ніж планували. Президент Росії Володимир Путін заявив, що кількість мобілізованих у РФ сягнула 318 тисяч людей, попри раніше оголошене обмеження в 300 тисяч. Про це повідомляє російське інформагентство ТАСС. За словами Путіна, із цього числа 49 тисяч осіб уже відправили на фронт, а решта нібито займаються підготовкою. Раніше міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявляв, що часткову мобілізацію в Росії завершено. Утім, відповідний указ Путін так і не підписав. Американська розвідка вважає, що Іран намагається отримати від Росії допомогу у створенні ядерної зброї взамін на постачання озброєння. Про це повідомляє CNN. Розвідники припускають, що Іран звертався до Кремля за допомогою у придбанні додаткових ядерних матеріалів та у виготовленні ядерного палива, яке може допомогти Тегерану привести в дію його ядерні реактори. Це допоможе скоротити процес створення ядерної зброї. Чи погодилася Росія на ці умови, поки невідомо. Екіпаж таки пішов на дно. Більш як півроку знадобилося Росії, щоб визнати загибель моряків на крейсері «Москва». Про це розповів Дмитрій Шкребець, батько одного із померлих. У Севастополі так званий суд окупантів підтвердив, що його син та ще 16 людей є загиблими. Така відповідь на позови родичів. Водночас Росія таки продовжує замовчувати реальну кількість членів екіпажу, які пішли на дно. Нагадаю, 14 квітня флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва» потонув. Кримський міст на біс. Таку марку випустила Укрпошта у державне свято ворога День народного єдинства. Тираж пророчої марки, як її називають в Укрпошті, складає 2 мільйони 100 тисяч. 80 тисяч листів уже продали по передзамовленню. Решту віднині всі охочі зможуть придбати у всіх міських відділеннях Укрпошти та на сайті. Купити марки можна буде навіть за відсутності світла.
Для друзів, на подарунки, все, і для себе також.
8 числа, коли сталася подія, вони перші сказали, як тільки буде виходити марка, одразу з нам висилай. У мене друзів повно в світі. Навіть в Америку висилаю і в Австралію відсилаю.
В окупованому Скадовську окупанти повісили на вулиці 56-річну медсестру Тетяну Мудренко за слова «Скадовськ – це Україна». Про це пише Financial Times. За даними свідків, Тетяна Мудренко часто критикувала російських окупантів і відвідувала українські мітинги у Скадовську. Останній інцидент перед її смертю стався на початку жовтня. Тоді Тетяна сварила українських правоохоронців, які перейшли на бік росіян, та вигукувала «Скадовськ – це Україна». Після цього поліцейські колаборанти викрали Мудренко та її чоловіка Анатолія Орєхова із будинку. За словами сусідів, росіяни звільнили Орєхова із полону і дозволили поховати тіло дружини. Потім чоловік знову зник і відтоді його ніхто не бачив. Справу наразі розслідує Херсонське управління СБУ.